Пане Тарасе, як ви собі трактуєте роль Ватикана в організації цієї зустрічі? І чи за цим стоїть воля вже тепер Царство Небесне покійного папи Франциска?
Насправді зустріч, яка відбулася в базиліці Святого Петра, вона більше складалася на таку спонтанну зустріч. Це не була спланована, очевидно. Так, те, що е, Дональд Трамп, е, те, що Володимир Зеленський і, і інші лідери світові їхали на похорон, щоб віддати останню шану а, понтифіку, це був лише певний такий претекст, так, тобто розуміння того, що там є можливість зустрітися всім. І, очевидно, це було використано при цій нагоді. Навіть дуже цікавий факт, коли труну з понтифіком виносили вже з базиліки, а фактично в самій базиліці президенти далі залишались, тобто вони спілкувалися. Це був такий важливий, як, як сказав Роман Безсмертний, вони на кілька хвилин стали власниками цієї базиліки, тобто вони своєю присутністю вирішували, ну, доленосні справи. Тобто тут навіть більше не про тут про спробу все-таки донести ось цю правду, яку, яку Дональд Трамп, мабуть, або не хоче бачити, або йому некомфортно на неї дивитися, саме правду про те, хто такий Путін і які справжні плани Кремля є сьогодні.